Доброго дня! Я Приступа Альона, учениця 9 класу Пирятинського ліцею номер 6 Полтавської області. Хочу представити вам свою роботу з теми «Лікувальна фізична культура при плоскостопості у дітей шкільного віку». Багато хто вважає, що діагноз плоскостопість є абсолютно нешкідливим. На жаль, ця думка є помилковою, оскільки плоскостопість може стати причиною багатьох проблем у дитячому організмі, а також у роботі опорно-рухового апарату. Протягом останніх років зберігається стійка тенденція до зростання патології кістково-м'язової системи серед дитячого населення, вроджені набуті ортопедичні захворювання стопи відносяться до найбільш частої патології опорно-рухової системи. За даними медичної статистики, понад 80% дітей дошкільного та молодшого шкільного віку страждають на різні захворювання. Плоскостопість – одна з поширених деформацій стопи. Корекція плоскостопості у дітей є однією з найсерйозніших медичних та соціальних проблем, адже плоскостопість є суттєвим порушенням, а її наслідки негативно впливають на формування постави, діяльність органів та систем організму. Важливо вчасно з раннього віку діагностувати та провести відповідне лікування з застосуванням фізичної реабілітації. Деформація стопи призводить до порушення опори, зміни ходи і перерозподілу ваги тіла. В результаті страждають не тільки суглоби, кістки і зв'язки дистальних відділів кінцівки, але й хребет, великі суглоби, судини нижніх кінцівок. Мета роботи – як зрозуміти, що у дитини плоскостопість, чи варто щось робити, щоб сформувати правильне склепіння стопи, розробити комплекс ЛФК для профілактики, корекції плоскостопості у дітей, дослідити склепіння стопи учнів ліцею, проаналізувати причини виникнення плоскостопості. Завдання: вивчити теоретичний матеріал з даної теми, дати поняття терміну плоскостопість та визначити її види, проаналізувати причини виникнення даної недуги. Ознайомитися з методами дослідження та оцінки склепіння стопи, відповідно провести дослідження по виявленню плоскостопості учнів ліцею та послідуюче моніторингове дослідження. Узагальнити отримані результати, сформувати висновки та рекомендації щодо профілактики плоскостопості. Анатомія стопи. Кожна стопа людини складається з 26 кісток, 33 суглобів, 15 м'язів та 107 зв'язок. Кістки стопи широкі і плоскі, пов'язані між собою великою кількістю міцних зв'язок, які обмежують рухи, але підсилюють стопу як опору. Міцність стопи як цілої конструкції важлива при здійсненні рухів тіла й утриманні його ваги. Незважаючи на обмежену рухливість, стопа може легко переміщуватися як по гладкій, так і по нерівній поверхні. Стопа розділяється на три частини: кістки пальців стопи, кістки плесна, кістки передплесна. Передплесна у вигляді таранної кістки зчленовується з великою та малою гомілковими кістками, утворюючи гомілкостоповий суглоб. У положенні стоячи таранна кістка сприймає на себе всю вагу тіла, далі розподіляючи її між передніми та задніми відділами стопи людини. Кістки передплесни і плесни, а також зв'язуючи їх сухожилля і зв'язки, утворюють арки стопи або склепіння.
які піднімають стопу над поверхнею. Аркоподібні склепіння стопи за рахунок амортизації гасять навантаження, що виникають при ходьбі і бігу. Склепіння стопи. У стопі розрізняють 5 повздовжніх склепінь і один поперечний звід стопи. Повздовжні склепіння можна об'єднати в два – зовнішній повздовжній звід та внутрішній повздовжній звід стопи. У передній частині плесна всі повздовжні склепіння з'єднуються у вигляді зігнутої доверху лінії, формуючи поперечний звід стопи. Склепіння стопи формують як кістки стопи, так і сухожилля, зв'язки і м'язи. Найпотужніша зв'язка, що формує і утримує повздовжній звід – довга підошовна зв'язка. Коли ця конструкція слабшає, відбувається просідання склепінь і стопа ущільнюється. Іноді це поєднується з деформацією суглобів стопи. Амортизаційна функція стопи. Стопа в цілому виконує дві функції – опорну і амортизаційну. Під час стояння опорними точками є п'ятковий горб і головки малих плесневих кісток. При зміні постави тіла тиск його маси на ці точки змінюється. Амортизаційна функція стопи перш за все зумовлена її дуговою конструкцією. Розділяють дві дуги – повздовжню і поперечну, які утворюють склепіння стопи. Склепіння стопи формується в процесі життя людини під впливом стояння, ходіння, бігу, стрибків і збільшується повільно аж до періоду статевого дозрівання. У людей, передусім у дітей зі слабкими зв'язками і м'язами стопи, може розвинутися плоскостопість. Також значний вплив на формування склепіння стопи мають фізичні вправи, носіння правильного взуття. Класифікація плоскостопості, види та ступені. Плоскостопість – це викривлення стопи, що полягає в опущенні її склепінь, через що вона стає плоскою. Такі порушення знижують пом'якшувальні властивості стопи і здатність людини утримувати рівновагу. Яка ж причина даного явища? На перший погляд може здатися, що плоскостопість – це проблема власне кістяка. Проте основною причиною цієї патології є захворювання зв'язок та м'язів, тобто сполучної тканини, яка підтримує ступню. Якщо сполучна тканина є слабкою, то й стопа стає млявою, розпластаною. В результаті сплющення кісток різко знижується опорна функція ніг, змінюється положення тазу і хребта, що призводить до дефектів постави. У деяких випадках може навіть розвиватися деформація хребта. Існує кілька класифікацій даного захворювання опорно-рухового апарату. Лікарі розрізняють вроджену, анатомічну та набуту патологію. До причин виникнення набутої патології лікарі відносять травми, отримані впродовж життя, наприклад, переломи, забиття, вивихи та інші. Іноді причиною виникнення плоскостопості є наслідки таких хвороб, як рахіт, діабет. За особливостями деформації стопи захворювання розділяють на чотири види: повздовжня плоскостопість, поперечна плоскостопість, повздовжня поперечна плоскостопість та плосковальгусна деформація стоп.
Умови та об'єкти дослідження. Об'єктами дослідження були ступні учнів Пирятинського ліцею номер 6. Методику проведення дослідження було розділено на три етапи. Перший етап – соціологічне дослідження, другий етап – експериментальне дослідження, третій етап – наукове обґрунтування. Соціологічне дослідження. Насамперед ми з'ясували, наскільки обізнані учні з даного питання. У соціологічному опитуванні прийняли участь 41 учень перших-четвертих класів. Розроблена мною анкета складалася з 7 запитань. Ці результати були опрацьовані й проаналізовані, що дало можливість визначити рівень інформованості учнів та на підставі отриманих даних побудована діаграма, яку ви бачите на екрані. Спираючись на результати анкетування, було розроблено методику подальшого проведеного дослідження стопи. Експериментальне дослідження склепіння стопи учнів за допомогою візуального методу. При виборі методів визначення порушення склепіння стопи ми керувалися найпростішими із них, які не потребували спеціального обладнання та їх можна було провести в домашніх умовах. Всі необхідні дослідження були проведені в період з 19 вересня по 31 жовтня в спортивному залі школи. Дослідження проводилися за участі вихованців школи ФП. Методом дослідження була профілактика плоскостопості школярів. Піддослідними були 6 учнів Пирятинського ліцею номер 6 віком від 6 до 10 років. Користуючись знаннями про даний метод, провели зовнішній огляд склепіння стопи учнів у вихідному положенні стоячи і отримали такі результати, як 33% учнів мають римський тип стопи, 0% учнів мають єгипетський тип стопи та 67% учнів мають грецький тип стопи. Грецький тип стопи свідчить про схильність до поперечної плоскостопості. У нормі опорна частина середини стопи займає приблизно 1/3, 1/2 поперекової осі стопи. Подальше дослідження проводилося у вигляді візуального обстеження та плантографії, а також оцінки за методом Яралова-Яраленда. Плантографія – метод отримання відбитків підошвеної поверхні стопи, плантограм, який дозволяє судити про її ресорну функцію. В своєму дослідженні ми обрали спосіб отримання відбитків без застосування плантографа. Стійкі відбитки можна отримати за допомогою гуаші та інших барвників. Саме цей метод ми й застосували. Отримані плантограми оцінили за методом Яралова-Яраленда. Це розрахунковий метод, заснований на математичних обчисленнях, та отримали такі результати. 3 учні мають плоскостопість другого та третього ступеня, один учень має плоскостопість першого ступеня та 2 учні мають нормальний тип стопи. Цей метод діагностики використовується для експрес-оцінки ресорної і опорної функції стопи при масових обстеженнях різних груп осіб. Він досить точний, дає кількісну градацію патології, однак описує тільки анатомічний компонент, що характеризує плоскостопість. Інші ж дисфункції стопи цим методом не виявляються.
Лікувальна фізична культура. Лікувальна фізична культура – це спеціально підібрані організовані рухи, спрямовані на профілактику та лікування різних патологій. Лікувальна зарядка робить позитивний вплив на організацію дитини, на організм дитини, дозволяючи сформувати правильну поставу, уникнути розвитку плоскостопості, нормалізувати функції імунної та ендокринної системи, підвищити стресостійкість. Заняття ЛФК для учнів проводилось 3 рази на тиждень по 45 хвилин. Для закріплення корекції застосовували вправи в спеціальних видах ходьби, на носках, на п'ятах, на зовнішній поверхні стоп з паралельною постановою стоп. Для посилення коригуючого ефекту таких вправ використовують корекційні килимки, корекційні напівсфери, скошені поверхні. Всі спеціальні вправи слід проводити в поєднанні з вправами, спрямованими на виховання правильної постави, загальнорозвиваючими вправами і відповідності з віковими особливостями дитини. Сприятливі результати лікування проявилися у дітей у зменшенні або повному зникненні неприємних відчуттів і болю при тривалому стоянні, ходьбі та нормалізації ходи і постави стоп. Крім того, для отримання більшого ефекту рекомендували дітям носити взуття супінатором, який підтримує внутрішнє склепіння стопи. Профілактика деформації стоп. Дитяча стопа порівняно з дорослою широка, в області п'яти звужена, пальці розходяться. У дітей на підошві сильно розвинена підшкірна клітковина, що заповнює склепіння стопи. Обсяг рухів дитячої стопи більший внаслідок більшої еластичності м'язево-зв'язкового апарату. У зв'язку з цим дитяча стопа менше пристосована до статичних навантажень, стрибків, зіскоків з високих зарядів, швидко стомлюється і легко піддається деформації. Тривале надмірне навантаження веде до перевтоми м'язів і стійкого опущення склепінь. І крім того, причиною плоскостопості може стати надмірне стомлення у зв'язку з тривалим перебуванням на ногах і носіння тісного взуття, особливо вузького або з високим каблуком та товстою підошвою. Велику увагу слід приділити профілактиці плоскостопості з самого раннього дитинства. Вона повинна складатися з організації правильного фізичного виховання дітей, зміцнення м'язево-зв'язкового апарату, гомілок та стоп, носіння раціонального взуття, дотримання правильної ходи дитини. Висновки. Плоскостопість – це серйозна патологія, яка зустрічається досить часто. Під час дослідження було з'ясовано зміст поняття плоскостопість, що є викривленням стопи та полягає в опущенні її склепінь, через що стопа стає плоскою. Види плоскостопості за походженням: вроджена і набута, статистична, рахітична, паралітична, травматична, а також по формі – поперечна, повздовжня, змішана та плосковальгусна стопа. Проаналізувавши літературу, з'ясувала, що причини даної проблеми різні, зокрема збільшення маси тіла, відсутність фізичних навантажень, неправильно підібране взуття, отримані травми та інші. Опанувала методи дослідження склепінь стопи, а також визначила, що 6 учнів Три учні мають плоскостопість другого та третього ступеня, один учень має плоскостопість першого ступеня. Запобігти розвитку захворювання можна. Дитячу плоскостопість у ранній формі можна скоригувати за допомогою спорту, правильного взуття, спеціальних устілок, зміни у харчуванні та фізіотерапевтичними процедурами. На підставі отриманих результатів було розроблено рекомендації для батьків про важливість даної проблеми та профілактичні заходи, які мають запобігти і допомогти розробляти, укріплювати склепіння стопи при плоскостопості. Дякую за увагу.